Що розвивають оці от е, ігри, е, які якості у футболістів?
Е, це гра більше на емоції. Емоційна гра, вона потрібна нам, ці емоції, це передігрове тренування, яке на завтра, ці емоції ми розганяємось і завтра хочемо на цих емоціях виходити, виходити грати. А щоб е, розвивати, ну тут нічого такого. Гра, хлопці, футболісти полюбляють грати в футбол, і я ж кажу, що це для емоцій ми і граємо.
Тобто така собі енергетична зарядка, я б сказав би.
Так, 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 можна і так.
Треба зарядити батареєчку.
Можна і так назвати це, так.
Зрозуміло. Футболістами беруть участь і ветерани, і одні з кращих на полі.
Так, <laughs> ну, по-інакшому не можна, що хлопці тренера дають теж свій, свій шарм, я кажу, емоції. І ми практикуємо часто, що тренера грають на предігровому тренуванні і на день відновлення. Нас тренера підключаються до серії.
Якби зараз е, була така необхідність, е, Петрович, ти б вийшов би теж пограти?
Я теж іноді граю. Я ж кажу, що ми як не вистачає трошки людей, то ми виходимо, і я граю, да, ну це в нас, я скажу, що такі заняття — це відновлення і це предігрове тренування. І, то, так, і, і я грав.